Саме більше то зайобують комарі. Саме більше то зайобують комарі.
Прийняв. Передамо. Хе. Отак от годуємо комарів.
Витки, витки, витки.
Мали зайти на СПшку, замінувати, протролити, але нарвалися на підерів. Скільки? 200 метрів, да, від нас? І вже, блядь, години півтори їх не можемо викорити. Наші насипали 80 мінометом. От, а підери відстрілюються кулеметом і цим, блядь, ПКВТ. От можете почути зараз на відосі. ПКВТ.
Рой, зніми, як мене кусають комарі.